Ох, якби в епоху Відродження було блогерство, Леонардо да Вінчі, певно, був би найскандальнішим блогером-мільйонником. Стільки приводів поговорити про себе, і все це більш ніж за півтисячоліття після смерті. Уявіть, що він витворяв за життя. З вами канал Art ua, і ми сьогодні розглянемо найгучніші скандали, пов'язані з ім'ям відомого художника. Погнали! Боже, як давно не було таких випусків! Я аж скучила. Сьогоднішній випуск буде присвячений передусім Джоконді, найвідомішому витвору руки Леонардо. Я ще з дитинства чула про неї містичні історії, і що насправді це не жінка, а кастомізований автопортрет да Вінчі, і що враження, ніби вона стежить очима за тим, хто на неї дивиться, не через ракурс, а через те, що у фарбу підмішували кров. До речі, хто ще знає якісь неозвучені несенітниці на цю тему, чекаю вас у коментарях. Так от Мона Ліза. Її знаменита посмішка не лишає у спокої серця не тільки високих цінителей і колекціонерів, а й пересічних громадян. В серпні тисяча дев'ятсот одинадцятого року в Луврі була викрадена Джоконда. Сміливцем став Вінченцо Перуджіа. Посмішка Мони Лізи нагадала йому посмішку його подруги і першого кохання. Боже, як це романтично, якби не кримінальний кодекс. Так от, перлина музею була відсутня цілих два роки. За цей час у Флоренції кого тільки не підозрювали в зраді, навіть Пабло Пікассо, але відбиток пальця, який залишив крадій на захисному склі картини, нікому не належав. Єдиний, кого не дотумкали перевірити, був майстер, який встановлював те скло. Спойлер, його звали Вінченцо. Через скандал директор музею пішов у відставку. Адміністрацію закладу повністю звільнили. Журналісти не втомлювались писати статті з гучними заголовками, що зробило картину ще більш популярною. Щоб ви розуміли, в Луврі шикувались багатогодинні черги з бажаючих побачити просто порожнє місце, де вона колись висіла. Через два роки картина виявилась у Флоренції так само несподівано, як і зникла. Один продавець італійського мистецтва отримав листа із пропозицією купити Джоконду. Він не був впевнений у автентичності, а тому на зустріч із продавцем запросив із собою директора місцевої галереї. Звісно, все закінчилось не укладанням угоди, а арештом і вилученням картини. Та, власне, на що можна було сподіватись після такого галасу навколо неї? У двадцятому сторіччі Мона да Вінчі покидала Лувр лише двічі. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році на виставку у Сполучених Штатах Америки і в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році для такої ж події в Японії. До речі, саме в Токіо Джоконда знову відчула агресію глядача. Жінка, незадоволена відсутністю пандусів для інвалідів, заляпала картину червоною фарбою. Після цього всі решта, хто хотів побачити легенду, якою більше не ризикували, велкам до Франції. Але думаєте, домашній арешт врятував легенду мистецтва?
У дві тисячі дев'ятому році турист без жодних мотивів просто під час екскурсії запустив у неї чашку. У дві тисячі двадцять другому році чоловік, що потрапив до музею під виглядом літньої пані в інвалідному візку, кинув у знамените полотно тортом. Справа в тому, що пересічні відвідувачі Лувру можуть бачити експозиції на відстані кількох метрів. Для людей же з обмеженими можливостями є спеціальний під'їзд. Слава Богу, роботу майстра захищає броньоване скло. Отримавши поразку, крейзі-відвідувач почав розкидати навколо пелюстки троянди, доки його не вивела охорона музею. За словами правопорушника, таким чином він намагався привернути увагу до проблеми зміни клімату. Але йому вдалося зчинити масові обговорення лише навколо свого невігластва. Не менш скандальним, ніж його полотна, є і їх автор. Творчі натури взагалі дуже емоційні, і не дивно, що на цьому тлі між ними часто вирують пристрасті, як ідейні, так і побутові. Леонардо да Вінчі і Мікеланджело Буонарроті жили в один час і майже були сусідами. З цього приводу між ними ставалися сутички. В тисяча п'ятсот третьому році обох запросили взяти участь у оформленні зали п'ятисот в Палаццо Веккіо. Влада Флоренції хотіла закарбувати військові досягнення героїв Пізанської війни. Фрески, над якими мали працювати художники, були розташовані навпроти одна одної. Да Вінчі тоді був на піку популярності і вирішив написати сюжет, присвячений битві в Ангіарі. Це була битва вершників. Він задумував роботу понад шість на сімнадцять метрів, і вона мала стати найбільшою з тих, що він коли-небудь писав. А молодий і амбіційний Мікеланджело звернувся до сюжету побутового, як воїни купалися в річці в момент, коли треба ставати до зброї. Мав бути історичний батл, але Леонардо намудрував з ґрунтовкою, і його фреска почала осипатися ще в процесі роботи. А потім він отримав іншу пропозицію і відбув до Мілану. Фреска залишилась незавершеною. Мікеланджело так само не завершив свою, бо був викликаний до Риму папою Юлієм Другим, який замовив йому оздоблення мавзолею. Так що в народі лишилась лише легенда про битву титанів. Однак очевидці того часу подейкували, що під час роботи обидва митці не лізли до кишені за гострим слівцем. Так, кежуальний на свою епоху Мікеланджело весь час тролив елегантного навіть під час роботи з фарбами Леонардо. Той не лишався в боржниках, і коли Мікеланджело виробив із мармуру статую Давида, Лео прокоментував, що зневажає ремісницьку справу не варту справжнього митця. Коротше, персони були варті одна одної, але не нам їх судити. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році суспільний розголос зробив популярною картину «Портрет юної нареченої», авторство якої приписують Леонардо да Вінчі.
Її продали на аукціоні Крістіс за двадцять дві тисячі доларів. Історія продажу мутна, оскільки в супровідній документації твору автором вказали невідомого німецького художника дев'ятнадцятого століття. Також на авторство посягав британський художник з поганою репутацією Шон Грінхальд, що раніше був засуджений за підробку картин. Тут варто зазначити, що якби авторство Леонардо було доведено, робота коштувала б не менше ста п'ятдесяти тисяч доларів. Але не все так просто. У дві тисячі десятому році професор Оксфордського університету Мартін Кемп опублікував дослідження, в якому зазначалось, що з великою долею вірогідності автором юної нареченої є Леонардо да Вінчі. Припускалось, що вона була ілюстрацією до книги. На думку дослідника, на малюнку, бо він виконаний на пергаменті, зображена дочка міланського правителя Людовіка Моро Б'янка Сфорца. Ці висновки спростували інші дослідники, посилаючись на те, що художник не використовував пергамент у роботі. Але оскільки відслідкувати походження через власників, про яких нічого не відомо, не було можливим, питання з авторством все ще вкрите туманом. Від себе додам, що вагання і сумніви щодо авторства можна застосувати майже до всіх шедеврів епохи Відродження, оскільки імениті художники, серед яких був і Леонардо да Вінчі, часто довіряли написання окремих елементів картини своїм учням. Як ви пам'ятаєте з історії з фресками, відомих художників часто закидували замовленнями, і вони не мали часу займатися усім одночасно. Тому готували базу, а деталі доробляли, так би мовити, практиканти. Тим було за честь внести кілька мазків в роботу метра, долучитись до прекрасного, тому на авторство вони не претендували. А дослідникам потім головний біль, бо наче в цілому почерк вгадується, а в деталях навіть під пильним керівництвом наставника все ж відчувається чужа рука. Тож наукової роботи вистачить ще й нащадкам теперішніх професорів. Ще один гучний скандал був пов'язаний із картиною «Спаситель світу». Продана на аукціоні за чотириста п'ятдесят мільйонів доларів, вона підпала під підозри щодо авторства. Зокрема, в документальному фільмі Антуана Віткіна йдеться якраз про те, що Леонардо написав її не повністю, а лише вніс кілька завершальних правок, в той час, як основу полотна написали його учні. Історія була подібна до детективу, картина буквально виплила в світ мистецтва невідомо звідки, її відреставрували і почали досліджувати. Лише один дослідник із п'яти сказав про оригінальність роботи, інші такої впевненості не мали. Тож жоден музей не захотів мати з нею справу, і картину продали у приватну колекцію за сто двадцять сім мільйонів доларів.
Потім був скандал з арт-дилером, який значно перевищив вартість картини і добряче нажився, пристроївши її в колекцію олігарха. Тому останній, недовго думаючи, перепродав її арабському принцу за чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Як бачимо, всі сумніваються в автентичності картини, але ніхто не сумнівається в тому, щоб підвищувати її вартість. У дві тисячі дев'ятнадцятому році шейх захотів передати картину на паризьку виставку, присвячену творчості Леонардо да Вінчі. Експерти Лувра ретельно перевірили надану роботу і відмовили їй в участі. Пішли міжнародні політичні скандали, які з'ясовував сам президент Макрон. Інцидент запам'ятали. Але після того мистецтвознавець, що заявив про оригінальність полотна, відмовився від своєї оцінки, сказавши, що до списку експертів аукціону його включили помилково. Коротше, це ще не кінець. Тож запасаємось попкорном і чекаємо, що буде з цією картиною далі. Або, можливо, за цей час з'явиться нова невідома версія ще одної невідомої картини. Сподіваюсь, вам було, як і завжди, цікаво. Чекаю на ваші сердечка, дзвіночки і коментарі з цього приводу. Гарного дня, гарного настрою, незважаючи ні на що. Па-па!